Короче. Что мне делать? Что мне брать? Неваляшку. І точка. А тут у нас У мене дві неваляшки від було. А що я не розумію, що їх назвали неваляшками, якщо вони, короче, тут не удержуються. Ну, ви поняли, да? То, що воно, ви бачите, впало. І це, заприкиньте, ще на полу, короче, отак. Дивіться, я отак роблю. І воно в мене один раз впало. Прикиньте, і воно не ставало щось. Ой. Ладно, давайте отак. Ой, блин, ноготь. Ладно, на беляшку тоже беру. А кошелек на вариант взять. Жовте. Эй. Надевай. Коріння вбиває, кидай курити зараз. Эй. Я не знаю, но у меня что-то два. Кажется. Ну, это не важно, у меня два. Два. Два того. Два. Господи. Так, цим карманом вже закінчила. З цим. Так, короче, сюди телефон покладу. Нафига себе такие. Это типа все. Так, блин. О! Имба. Имбульчик. Так, ну тут закінчила і все. І до побачення. Вона стул виганяє, чи що? Вона вже отак, дивіться. Я його. Короче, я до нього не лізла, я просто сіла, дивіться. Ви бачите? Вона навіть оця рука тут. А як прикиньте, що стілець вже ламається. Короче, это так выглядит. И у меня еще вот такой брелочек есть. Я не знаю, но я його на цю штуку підчепила. И все, короче, если что, я це відео сохраняю і виложу, ну, буду викладувати на ну, основной аккаунт. Ну, ось аккаунт. Короче, я відео зніму. І думаю, то, що його YouTube забаниться, так що зарані предупреждаю не пугатися. Мій там ник ви в описанні можете подивитися. Це основний аккаунт буде. У мене там 118 под.